Привіт, мої дорогі друзі! Я думаю, ви вже знаєте тренд, якому із наклейок роблять красиві кімнати. Мене цей тренд не обійшов стороною. Тому дивіться, що я собі прикупив. Ось така кімната. І також цікавіша з губка Бобом. Надіюсь, в мене все вийде. Це буде антистрес, а не стрес. Ну що ж там іти, поїхали. Так, ну що ж, давайте розпаковувати. Вау, просто подивіться на це, на цю красу. Так, далі комнатку зараз треба отак. Підождіть секунду. Все, ось це в сторонку. Розпочну, мабуть, із ось цього. Не знаю, що це. Ось, коротше, ось ці часи. Акуратно. Ой. Хух, перва готова. Коротше, поки що якось отак. Так, ну зараз я думаю зробити вікна ось тут і отут. Так, отут зараз акуратно десь ось отут. О, та нормально, класно. Та зараз ж друге. Ну, мені це подобається заняття. Так, кудись десь отут. Ну, нормально. Так, тепер хочу ось цю штуку наклеїти.
Ну, поки що якось отак. А зараз кудись ось сюди, ось цю полочку. Класно, мені подобається. Так, тепер хочу ось сюди ось цю штуку приліпити. Для вікна отак. О, отак от. Тепер годинник. На годинник тут мало місця, але попробую якось його вліпити. Ну, дуже класно, як на мене. І ще одну полицю зараз. Все, тепер хочу украшати пол ось цими аксесуарами. Крісло зараз приліплю ось сюди. Так, ведмедик. І останні дві це ось цей такий якийсь, ну, коротше, столик. А на нього треба наклеїти ось таке. Оцю машинку для печаті. Коротше, в итоге у мене вийшов отакий результат. Приступаємо до губка Боба. Ось така тут кімната і ось такий один лист з наклейками. І також є ось такий другий. Спершу наклею ось отут, отак от двері. А тепер наклею. Ну, то була не двері, а вход в якусь другу кімнату. А ось оце зараз вклею двері. Так, десь отут. О, да, отак от. Далі треба приклеїти ось сюди ось цей якийсь диван. Я взагалі роблю по цій картинці. Так. Получається, це примерно якось ось отак. О. Далі хочу приліпити ось оцю таку картину.
Так, ось сюди. Ні, трохи от сюди. О. Так, тепер приклею, мабуть, ось оцей крючок. Так, як його тут клеять? Ну, десь якось ось сюди. Так, тепер хочу приклеїти крісло. Ідеально просто. Так, тепер треба ще піцу наклеїти. Так, піца у нас ось. Вона лежить на дивані отут. Також містера Крабса треба наклеїти. Ну, поки що отак виходить. Тепер вже ж наклею, мабуть. Так, якось це отак от. Господи, хоч би рівно це зробити. Ух, надіюсь, рівно. Також там кусочок тортика повинен бути. Оп. Так, тепер миску. Ну, типу, перевернута. Ага, далі, мабуть, щось отут. Хоча зроблю ось тут гітару. Так, якось так рівно треба приклеїти. О! Осталось наклеїть медузи. Сюди одну. Дальше.
Ось оцю ось сюди. Ось оцю ось. Я приліплю, мабуть, ось сюди. Так, далі. Ось цю таку длинненьку я приліплю ось сюди. І дві останніх. Це одна медуза ось сюди. А другу ось сюди. Все. Ось така у мене вийшла кімната. Ось так прикольно все.
Ну а на цій хвилині мій ролик закінчується, мої дорогі друзі. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал.